Оці цуценята були у цьому куточку, е, вони е, тремтіли, дуже були злякані, м, і їх ми дивилися із-за за парапету там, і на них, і вони навіть не підходили, тремтіли і жалися оце до стіночки. Стіночка ще була вціліла, е, ще не був. Потім прильот вже був, і грати наші пошкоджені, і будівля пошкоджена. І це, мабуть, їм е, таки повезло, бо е, якщо б е, в них шансів вижити було дуже мало.
Цуценята не йшли до рук і кусались, пригадує Алевтина Мелентьєва. Довелось загортати їх в ковдру і переносити вглиб двору.
Вони були такі змерзлі, вони так тремтіли і так на мене дивилися своїми оченятками. Ну, все, вони мене взяли в полон своєї оцеї беззахисності, любові. Ми подумали, ну що робити? В нас дійсно проблема в Херсоні з собаками, собак доволі багато. Але ці цуценятки якось так припали нам до душі. Думали, чи віддати їх в притулок, але в притулки ми знаємо, що там не дуже для них буде гарне життя, тому вирішили залишити.
Музейне подвір'я стало новою домівкою для двох цуценят. Співробітники змайстрували літню та зимову будки із залишків О С Б плит, якими зашивали вікна після обстрілів армії Р Ф. Принесли іграшки і почергово годують собак.
На фоні от всього того, що в нас відбувається з цією війною, да, ми бачимо, що в нашому місті, що в інших містах крається серце, дуже сумно на душі, такі новини тяжкі, і все так тяжко. І коли ми дивимося на них, то ми е, посміхаємось, у нас е, піднімається настрій. Ми хотіли б звернутися до волонтерів, якщо знайдуться такі добрі люди, які допоможуть нам зробити стерилізацію, тому що у нас хлопчик і дівчинка, і поки ще вони маленькі цуценятки, але ми думаємо вже на подальше, і якщо хтось нам допоможе, ми будемо дуже вдячні.
Олена Ліщенко, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсон.